Мишеня Тім. Хочу все робити сам. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Мишеня Тім іде в дитячий садок, і мама, як зазвичай, тримає його за лапку. По дорозі вони весело розмовляють. Раптом Тім завмер і вирвав мами з руки свою лапку. «Сьогодні я сам зайду в садок», – каже він. «А ти залишайся тут. Я хочу сам». Тім підбіг до виховательки. «Доброго дня! Бачите, я сам прийшов, тому що я вже великий». Мама посміхнулася. Як швидко ростуть діти. В садочку обід. Діти вже з'їли суп, друге, а тепер ласують фруктами. «Хто допоможе мені принести води?» – запитує вихователька. «Я, я!» – закричали разом Тім і Джоді, і на всіх лапках побігли за вихователькою на кухню. Вони набрали повний жбан води. «Обережно, жбан дуже важкий, несіть його удвох», – просить вихователька. Тім і Джоді разом взяли жбанок. Їм потрібно йти дуже повільно, щоб вода не розхлюпалася. Але Тіму це не подобається. «Дай мені, я сам понесу, буде швидше», – крикнув він і потягнув жбанок до себе. Хлюп! Ого, скільки води вилилося на бідного Джоді! «Що ти робиш? Я тепер весь мокрий», – пискнув він. Прибігла вихователька. «Не хвилюйся, Джоді, ми зараз знайдемо тобі сухий одяг. А ти, Тіме, запам'ятай, треба вчитися робити справи разом. Я ж просила вас нести жбанок разом». Тіму шкода Джоді, він не хотів облити товариша. Тім тільки хотів, щоб вихователька зрозуміла, який він великий і сильний. Після обіду вихователька повідомила: «А зараз, дітки, ми з вами будемо робити яскраві гарні вітрячки. Слухайте уважно, я буду пояснювати, як треба робити». Всі малята нагострили вушка. А мишеня Тім подумало: «Яка дурня, не буду я слухати виховательку. Вітрячок – це легко, сам справлюсь». І схопив ножиці і папір. Скажу по секрету, робити вітрячки нескладно, якщо знаєш як. Але Тім не знав. У всіх дітей, які уважно слухали виховательку, вийшли чудові вітрячки. «Дивись, Тім, крутиться!» – похвалився Джоді. «Яка краса!»
А в Тіма вітрячок не крутиться, а розвалюється. Чому так сталося? Знаєш, Тедді, каже Тім своєму ведмедику, напевно, треба було робити вітрячок разом з усіма. Увечері мама забрала Тіма з садочку. Вони разом ідуть додому. Тримайся за мою руку, просить мама. На дорозі дуже багато машин. Ну, мам, я вже великий, я хочу йти сам. Я буду вести свою машинку. У Тіма є іграшкова машинка, і він хоче котити її по тротуару. Жу-жу-жу, кричить Тім і біжить вперед. Мама схопила його за руку. Пусти, кричить Тім. Я сам хочу. Мама не відпускає і міцно тримає Тіма, а його іграшкова машинка сама по собі скотилася з тротуару на дорогу і попала під велику машину. Трісь, бух, ой-ой-ой. Улюблена машинка Тіма розлетілася вщент. Тім плаче. Ну чому так? Шкода машинку, але її вже не відремонтувати. Мишеня обнімає маму. Йому дуже лячно, але ще більше він засмутився. Погана, погана машина, кричить Тім. Чому вона роздавила мою іграшку? Машини непогані, пояснює мама. Вони просто великі і дуже небезпечні. Тому так важливо, щоб я тримала тебе за руку, коли ми йдемо по вулиці. Ти ж не хочеш сам опинитися під колесами, правда? Тім дома. Разом з татом вони думають, що зготувати на вечерю. Давайте приготуємо морквяний суп, пропонує мишеня. Давай, погоджується тато. Неси моркву. Але Тім вирішив, що буде краще, коли він дістане кастрюлю. Сам. Тім знає, що для супу потрібна найбільша. Тім встав на пальчики і тягнеться, тягнеться. Ось-ось ще трішечки, ще крапельку. Бабах! Кастрюля впала на підлогу. Як грюкнуло! Тато кинувся до Тіма. З ним все гаразд, він просто злякався. Тато злякався не менше. Пробач, татку, пискнуло мишеня. Йому дуже соромно. Впустив кастрюлю, зламав вазон.
Нічого, нічого страшного, заспокоює тато. Головне, що ти не поранився. Чому ти не попросив мене витягнути каструлю, коли сам не міг дотягнутися? Ти ж знаєш, я завжди допоможу. Ну, не біда, зараз все приберемо. Тім у себе в кімнаті. Він бавиться. Хоробрий лицар Тім захищає короля Тедді. Битва закінчилася. Королівство врятовано. Ну що, мій відважний герой, говорить мама, заходячи в кімнату. Мені здається, королю Тедді пора спати. І хороброму захиснику також. Давай приберемо іграшки. Удвох ми швидко справимося. Але Тім все хоче робити сам. І де це чувано, щоб мама прибирала за відважним лицарем його меч? Ну ні, він все зробить сам, без маминої допомоги. Добре, прибери сам, погоджується мама. Але поспіши, а то не залишиться часу на вечірню казку. Невдовзі мама повернулася, а Тім все вовтузиться. Він навіть не здогадувався, що має так багато іграшок. «Мама, ти мені не допоможеш?» – просить Тім. Йому не терпиться почути нову казку. «Обов'язково допоможу», – посміхнулася мама. «Давай грати в гру, ніби ми мисливці за іграшками. Хапай іграшки і кидай в коробки. Детальки від конструктора в цю, м'ячики в ту. Ну, хто швидше? Раз, два і все прибрано. Разом з мамою вони миттю прибрали всі іграшки. Тім ліг в своє ліжечко, а мама взяла книжку. Сьогодні я прочитаю тобі про кошеня Лолу. Кошеня Лола все хотіла робити сама. Вона вважала, що вже велика і допомога їй не потрібна. Я теж, я теж думав, що вже великий, а потім впустив каструлю, зітхнув Тім. Тільки малявки просять допомоги, думала кошеня Лола, і навіть з друзями нічого не хотіла робити. А ми з Джоді разом несли жбанок з водою, згадав Тім. Ви молодці. Мама погладила його по голові. Тіму сподобалася казочка про кошеня. І знаєш, чим вона закінчилася? Як і Тім, кошеня Лола зрозуміла, як добре робити щось хороше разом з друзями. А ще дізналася, що просити про допомогу зовсім не соромно.
Ось така історія. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Щиро вдячна за вашу підтримку та донати. До зустрічі!